Як вчиться та розвивається молодь у різних країнах світу, з'ясовували в Тернополі. В рамках візиту в наше місто іноземних стажерів господарі та гості обмінювалися досвідом самоорганізації випускників вишів. Для прикладу, в навчальних закладах Туреччини та Індії функціонують гуртки і клуби, де студенти розвивають свої здібності. Проте не в усіх країнах можна повністю реалізуватися навчаючись.
It is problem that in universities most students can't get experience.
Оскільки в університетах Азербайджану студенти не мають змоги здобути необхідний досвід, вони долучаються до різних громадських організацій як волонтери.
Because of that, most students prefer to spend their free time for get experience.
Але більшість усе-таки працює на роботах у пошуках досвіду, а також заробітку.
So mostly they get involved in some non-governmental organizations as a volunteer.
Тим не менш, проводити час із друзями та на вечірках також дуже добре.
Now, governments and companies offer encourage students
Компанії та уряд пропонують велику кількість можливостей для студентів. Вони беруть участь у розробці якихось рішень на рівні соціальних проблем.
to actively engage in activities by offering some opportunities like projects and volunteer work abroad and internship like that.
Після цього стажування я планую долучитись до якихось організацій в Кореї чи створити власну, щоб більше привернути увагу до проблем, які там є, здобути досвід волонтера.
And also open competition to solve some problems in society and in company.
І це допомогло мені в майбутній професії.
So there are like many ways how to improve our skills.
У Чехії компаніям потрібні не тільки освіта і студенти, вони вимагають активної молоді і досвід.
For example, almost every student in Czech Republic is working and studying at the same time, and therefore they are also working as a volunteer in some projects or in some organizations.
Для цього чеські студенти в ролі волонтерів беруть участь у різноманітних громадських організаціях, ідуть на додаткову роботу. Також вони відкривають різні клуби, чимось там займаються, щось роблять, розвивають себе, а також знаходять друзів і веселяться, що є додатковим плюсом.
They also try to open some clubs and participate, and in this way improve their skills and also find some piece of entertainment. Thank you.
Реалізуватися і набути бажаного для роботодавців досвіду в Україні також можна поза наукою. Зокрема, в Тернополі розвиток активної молоді забезпечують численні громадські організації. Кілька років у регіоні діє проект «Студенти для органів місцевого самоврядування».
Кожного року близько 10 студентів має можливість, тобто шляхом співбесіди, має можливість пройти стажування в міській раді, тим самим набути досвід, скажімо так, адміністративної роботи.
Приємно, що от останнім часом в місті з'являється багато таких неурядових громадських організацій, і молодь самореалізовується в плані розвитку, в плані, починаючи від відпочинку, закінчуючи якимись навчальними програмами.
І в нас на сьогоднішній день створені всі умови. Люди, які хочуть, вони можуть досить легко зареєструвати громадську організацію, об'єднатися, як тут вже було сказано, і працювати на благо громади і членів своєї організації.
Незабаром відновить свою роботу Тернопільська молодіжна міська рада, зазначили громадські активісти. Нагадаємо, орган діє в обласному центрі з 2009 року, проте через деякий час перестав функціонувати.